Україну завжди називали житницею. І навіть сьогодні, під час війни, наша країна допомагає зерном мешканцям регіонів, де існують проблеми з продовольством. Але чорнозем, завдяки якому в нас завжди були високі врожаї, не вічний. З ним треба поводитися по-хазяйськи, говорять фахівці.
Треба дуже багато вживати заходів для того, щоб зберегти, тому що чорноземні ґрунти, їх головна ознака, чому вони чорноземні, чорна земля, от, це наявність великої кількості органічної речовини гумусу, який визначає родючість. Тобто, в залежності від органічної речовини, ми говоримо про родючі чи менш родючі ґрунти.
Безконтрольна хазяйська діяльність людей, недотримання сівозмін – це неповний перелік проблем, які тягнуть за собою виснаження ґрунтів. Також зараз відсутня можливість додавати в землю достатню кількість органічних добрив.
Зараз, на жаль, у нас тваринництво поголів'я дуже зменшилося і органіки просто не вистачає. А вона ж не невичерпна, тобто рослини її виносять і треба обов'язково вносити органіку.
Один з факторів, які негативно впливають на якість ґрунтів – недотримання правил агротехніки, а саме сівозміну.
Ми знаємо, да, прекрасно, що в нас були такі роки, коли ми бачили або один соняшник рік за роком, або один рапс, або зараз от кукурудза. Одні й ті ж культури на одному і тому ж місці. І ці культури, вони виснажують, дуже виснажують ґрунт. І, звісно, ну, поняття сівозміни, воно ж виникло не сьогодні, воно виникло на базі дуже великого такого досвіду землеробців.
Але є й позитивні моменти, говорить Оксана Вольвач. А саме все більше аграріїв цікавляться вирощуванням сої.
Соя – це зернобобова культура, а ми знаємо, що бобові культури, вони відрізняються тим, що в них на коріннях існують і в симбіозі з корінням знаходяться такі азотфіксуючі бактерії, бульбочкові бактерії, вони так і називають азотобактер, які перетворюють той азот, який знаходиться в ґрунті, в азот, доступний до рослин.
Війна вбиває людей, вбиває землю та рослини. І вплив воєнних дій на ґрунти буде відчуватися не один десяток років, наголошують науковці.
По-перше, це механічний вплив, тобто будь-який вибух спричиняє зрушення ґрунтів. Причому, дивіться, коли вибухає, то перший верхній шар ґрунту, це ж найбільш родючіший шар, він підлітає, а на нього потім насипається менш, менш, менш глибинний і менш родючий ґрунт.
Разом з бомбами, ракетами, різними вибуховими пристроями в ґрунт потрапляють небезпечні хімічні речовини та важкі метали.
Викиди газів потрапляють від літаків, від важкої техніки. Ці викиди попадають в атмосферу, потім у вигляді дощів. Взагалі ми розглядаємо Систему ґрунт, рослина і організм людини. Тобто, звісно, що з ґрунту всі речовини попадають до рослин, ну а з рослин до організму людини. Тому так, звісно, і для людей це теж буде проблемою.
Вчені різних країн працюють над вирішенням проблеми, як оздоровити ґрунт. І для України це питання зараз актуальне як ніколи раніше. Одне з рішень – вирощування біоенергетичних культур. З одного боку, їх можна використовувати як біопаливо, з іншого – вони вбирають в коріння шкідливі речовини, у тому числі важкі метали та радіонукліди.
Міскантус, свічграс, також є енергетична верба, енергетична тополя. Тобто це верба, яка дуже швидко росте, дуже швидко, і тополя, яка теж дуже швидко росте. Їх можна використовувати в якості сировини для палива. Тобто це зелена енергетика, тобто вони є екологічно чистим паливом.
Але на це теж потрібен час, бо поле оздоровлюється за допомогою таких культур приблизно за 15 років, говорять фахівці. Незважаючи на всі складнощі, пов'язані із війною і зі змінами клімату, українські аграрії продовжують працювати. На зміну чоловікам, які йдуть захищати країну, за кермо тракторів сідають жінки. Вчені переїжджають з території, де ведуться бої, в менш небезпечні міста і продовжують експериментувати, щоб Україна і далі була житницею не тільки Європи, а й інших країн світу.